Добрий день, пані та панове. Хочу показати вам свою розочку. Називається вона Eden Rose французької селекції. Друга назва у неї П'єр де Ронсар. Називають її ще Еден Роуз, ну мені ця назва не нравиться, і я її називаю Іден. Пам'ятаєте Санта-Барбара Іден та Круз? Бо вона така благородна, подивіться. Спочатку вона така біленька, трохи зеленкувата, серединка рожева, тоді вона відкривається. Подивіться, яка краса, дуже красива роза, дуже. А то Еден Роуз, якось вона така благородна, така. Мені ця назва не нравиться, я її б назвала Іден. Зимує вона чудово, я її відрізаю десь метр, оставляю пеньочки, все листя обриваю, віточки обрізаю. Вона у мене зимує, не укрита, а тоді вона відростає. На отаких стволах вона дуже добре держить квіти, бо вони важкі, бачите, трохи опускаються. Дуже красива роза у букеті ставлю разом з ромашками, воно дуже виходить ніжно, так красиво. Дуже рекомендую вам її для нашої місцевості. Ми живемо під Києвом, вона дуже, дуже мені нравиться ця роза. А оце рядом з нею лагуна. Я її як посадила, то на другий рік відпустила, бо вона заявлена, що буде відростати до трьох метрів. Думаю, куди ж ти дотягнешся? Так вона дотягнулася аж вон до того стовпа. Мені така довга не потрібна, я люблю, щоб роза на шпалері була. І я її обрізаю теж під осінь метр півтора, і вона тоді відростає, стоїть таким букетом на шпалері. Дуже красиво. Зараз тільки починає цвісти, бачите, квітки теж у неї величенькі, як для плетучки. Ось, подивіться, бачите, оце моя рука. І вона така повна, квітки не опускаються, листя таке глянцеве. Ось, бачите, вище забора. А якщо відпустить, то поплететься і за забор. І така темно-малинова, вона дуже красива. Зимує дуже хорошо, я не вкриваю рози, раніше укривала, тепер не вкриваю, бо нема смислу це робити. Оце вона не пригибається, так як і Іден, і заматувати її я не бачу смислу. Тобто я для свого садка оставляю тільки ті рози, що самі зимують і вони не потребують дуже великої уваги. Дякую вам за увагу.